До уваги пенсіонерів, які вийшли на пенсію у 2020-2025 році. У вас є право збільшити розмір вашої пенсії за рахунок її індексації. Розмір вашої пенсії може бути збільшений на 35-40% по відношенню до того, який він у вас зараз. Звісно ж, органи пенсійного фонду в добровільному порядку не бажають збільшувати розмір пенсії таким пенсіонерам, і вони змушені йти до суду, захищаючи свої права. Але є хороша новина. Верховний суд прийняв постанову по справі 620 72 11 24 від 27 січня 2025 року, і тепер дані справи є зразковими і однозначно склалася практика і відповідна перспектива захисту ваших прав в суді. Якщо потрібна буде юридична допомога в представленні ваших прав в суді, звертайтеся, радий буду вам допомагати.